Нас запросили на змагання рибалок. Ось дивіться, яка гарна водойма, ось рибалки сидять, он їхні номери. А ми прийшли сюди до них для того, щоб почитати вірші, які допоможуть рибалкам спіймати більше риби.
Знайти бібліотеці середньої дуже складно шукати його твори, видавалися дуже-дуже
Ігор Коваленко, відомий в Україні письменник, лауреат багатьох престижних літературних премій, співголова і співзасновник благодійного фонду «Тодось Осьмачка», прийшов допомогти рибалкам, щоб вони вловили більше риби.
Доля, найбільша сталася не дарма свою книжку роман про Тодося Осьмачка назвав це «Пройдемо до пекла». А де життя
Як саме впливають вірші на результати улову, можна здогадатися лише тоді, коли проведеш аналогію із тим, як свячена вода впливає на здоров'я.
дуже вона вибачає. Доля починається першого кількості
Чого ж святять воду і користуються нею.
намагався там два кричати
І колись чумак заряджав воду, заряджав креми, і теж дуже-дуже допомагало.
радянську нею репресований, і і лікарні,
А ми зараз прийшли до рибалок, щоб своїми віршами збільшити улов.
рибу на кухні, лікувати, для лікувати
І ось воно теж у нас має це все допомогти.
лікував.
Зараз Ігор Леонідович розповідає про благодійний фонд Тодося Осьмачка, про самого Осьмачку, тому що Ігор Леонідович є співзасновник цього фонду, співголовою, це разом зі мною. Так от він розказує про благодійний фонд, а далі буде, власне, читати в свої вірші і впливати на клювання.
А такі щорічно ми проводимо, ну, практично постійно, і навіть зараз вже так складається, що багато. Скільки можуть жити миші? Вчитель учня запитав, а у відповідь усмішка. Все залежить від кота. Кота. Якщо кіт не любить спати, зазирає в кожен кут. Всім відомо, в такій хаті миші довго не живуть. Поплавку ставок по пояс і по пояс небеса. Він поділений на двоє, вгору вниз собі гаса, то зануриться до мулу, то підстрибне до хмарок, врешті-решт наловить бульок, хитруватий поплавок.
А ось і наші глядачі. Це теж творчі люди, тут люди є з адміністрації міста. І ось ми не просто собі читали до води чи до рибалок, які в цей час нас не чули. А ось у нас була така гарна аудиторія, яка хотіла нас послухати і яка, ну, згадаємо, мала з цього задоволення. А ми свою роботу зробили, підвищили рівень клювання, і нам пізніше переказали, що після того, як ми почитали свої твори, виступили, кльов був ну дуже, дуже інтенсивний. Тобто всім стало жити краще. До нових зустрічей!